За задумом, на першому поверсі учбового корпусу сталася пожежа, але завдяки вмілим та злагодженим діям викладачів та співробітників закладу всі діти були своєчасно евакуйовані. Директор попередив учнів про основні дії у випадку підозрілої знахідки.
Непонятные какие-то коробки, которые могут подбросить к нам на территорию, это пакеты какие-то завернутые, сумки, немедленно ставите в известность.
Керівник відділу інформації та комунікації з громадськістю головного управління Андрій Мельник розповів про підвищену готовність, основні дії у разі виявлення вибухонебезпечних предметів та як себе поводити в екстремальних ситуаціях. Особливе захоплення у дітей викликали муляжі боєприпасів, що продемонстрували рятувальники.
Минометная мина, которая э, запрещена, э, вы сами понимаете, нужно обходить такие предметы стороной. Поэтому, еще раз повторю, в случае обнаружения каких-то подозрительных коробок, пакетов, не дай бог каких-то снарядов, ни в коем случае не приближайтесь.
Співробітники Приморського районного відділу розповіли дітям, як правильно поводитись під час пожежі, а також нагадали правила пожежної безпеки. Практичною частиною виступу стала демонстрація гасіння пожежі порошковим вогнегасником, у якій взяли участь члени позаштатної дитячої пожежної команди закладу. У цей час на допомогу юним рятувальникам прибули справжні вогнеборці на пожежному автомобілі, які допомогли загасити пожежу. Після ліквідації пожежі рятувальники розповіли дітлахам про пожежний автомобіль, а також про те, як він працює під час пожежі.
Э, Цель проведения занятий э, – научить на практике э, детей э, в сложившейся чрезвычайной ситуации действовать э, по э, обнаружению очага пожара, э, каких-то э, опасных э, вещей э, для э, угрозы жизни, которые представляют. Э, Выйти из помещения, пользоваться э, средствами огнету- э, огнетушения. Вот. Э, Не прятаться в помещениях, как обычно детки теряются, прячутся под кровати, шкафы, э, потом тяжело их найти. Э, Выйти э, самостоятельно с помещений и встретить пожарные машины, показать очаг пожара. Ну и дальше уже будут э, э, вести работу пожарные спасатели.
На неочікуване запитання рятувальників, куди телефонувати, якщо виникла пожежа, діти хором відповіли сто один. Також для учнів рятувальники провели вікторину та конкурс на тему пожежної безпеки.
Э, Я узнала, что какие предметы небезопасные, ш- э, ну, что их нельзя трогать, эм, ну, к ни- нельзя к ним подходить. И если ты увидел, например, в школе их, то надо кому-то обязательно сообщить из э, старших.
Я никогда с таким не сталкивалась и, честно, не хочу. Но в Одессе сейчас усилились э, разные пакеты, и нельзя ничего открывать и ничего подбирать, м, потому что бомба может быть даже в маленькой машинке или в какой-то игрушке. Еще надо Э, Не вызывать милицию или э, пожарную на пределе близкого расстояния к бомбе. Надо отойти на дальнее расстояние и тогда набирать сто один или сто два.
Наприкінці заходу рятувальники запросили вихованців школи-інтернату до себе в гості, аби ближче познайомити школярів із пожежно-рятувальною технікою та роботою рятувальників. Тетяна Бежанар, Тетяна Тажибаєва, Бессарабия ТВ.